Частина перша. Дорога до Січі. На широких просторах Поділля, серед зелених пагорбів і сріблястих річок, у невеликому селі жив юнак на ім'я Остап. Йому щойно виповнилося дев'ятнадцять, і серце його билося тривожно, мов крила птаха, що прагне вирватися з клітки. Село, де він зростав, було тихим і працьовитим, але Остапові снився інший світ. Світ степів, чайок на Чорному морі, брязкіт шабель і вільне братство, про яке він чув від мандрівних кобзарів та старших чоловіків, що колись побували на Січі. Він часто сидів увечері на березі річки, слухав шум води й думав, а може, і мені судилося стати козаком. Його батько, старий селянин Григорій, не раз зітхав, бачачи мрійливий погляд сина. Мати ж, лагідна Марина, благала його не йти, адже дорога до Січі була сповнена небезпек. Татари чатували у степах, а в самому Запорожжі жили суворі люди, що не терплять слабкодухих. Та поклик волі був сильніший. І ось одного ранку Остап, благословенний хрестом матері, вирушив на схід. Його супроводжував лише вірний кінь і торбинка з хлібом та сушеним м'ясом. Дорога тягнулася через поля, ліси, а потім безкраї степи. День був гарячий, сонце палило немилосердно, а вночі вітер свистів у ковилі, мов нагадував про самотність подорожнього. Та юнак ішов уперто. Він знав, що попереду на нього чекає нове життя. На третій день мандрів він зустрів гурт подорожніх. Це були козаки, засмаглі, широкоплечі, з люльками в зубах і шаблями на поясі. Побачивши Остапа, вони засміялися. «А ти куди, парубче? Чи не на Січ, бува?» «На Січ», – відповів він твердо. «Ого, молодий ще, а вже до слави тягнеться. Та знай, там не кожен витримає». Старший козак, сивочубий і кремезний на ім'я Демко, придивився до хлопця уважніше. «А ну йди з нами, до Січі якраз разом доберемося, дорога небезпечна, сам не дійдеш». І так Остап приєднався до невеликого загону козаків. Разом вони подолали ще кілька днів дороги. Козаки розповідали історії про морські походи, про сутички з татарами й турками, про гучні бенкети на Січі, де за одним столом сиділи і бідні, і багаті, усі рівні, бо всі брати. У Остапа горіли очі, коли він слухав ті оповіді. Він бачив перед собою зовсім інший світ, не схожий на сільське життя. Тут вирішувала не тільки сила, а й відвага, кмітливість, уміння стояти за побратимів.
Нарешті вони дісталися до берегів Дніпра. Річка вражала своєю шириною, могутні хвилі котилися вниз, виблискуючи на сонці. Там за рікою починалася земля, куди прагнув кожен охочий до волі – Запорозька Січ. Козаки збудували човна і переправилися на інший берег. Перед очима Остапа відкрився табір, укріплене містечко з частоколами, вежами та численними куренями. Скрізь снували люди, одні лагодили зброю, інші готували страви в казанах, хтось тренувався у фехтуванні. Повітря було просякнуте димом багать, запахом юшки, тютюну і металу. Демко привів Остапа до кошового отамана. Це був високий чоловік із гострим поглядом та довгими вусами. Він уважно оглянув юнака. «Хочеш бути козаком?» – запитав. «Хочу», – твердо відповів Остап. «А чи знаєш, що тут немає панів і рабів? Тут усі рівні, але й вимоги рівні. Мусиш працювати, вчитися, воювати і стояти за братів, терпіти біль і спрагу, не боятися смерті». «Знаю, батьку», – кивнув хлопець. «Я готовий». Отаман замислено потер вуса, а потім кивнув. «Гаразд, залишайся. Побачимо, який з тебе козак». Так Остап став новаком на Січень. Перші дні були важкими. Він мусив працювати з іншими новачками, рубати дрова, носити воду, чистити зброю. Увечері ж слухав старших козаків, що навчали молодь фехтуванню, стрільбі з лука та мушкета. Йому доводилося падати, отримувати удари, але він підводився знову і знову. З часом старші почали помічати його завзяття. Демко навіть усміхався, спостерігаючи, як хлопець уперто тренується. «Є в ньому щось», – казав він. «Серце гаряче, але й розум світлий. З такого буде козак». Одного вечора, коли сонце сідало за Дніпро, Остап сидів біля вогнища й слухав кобзаря. Старий сліпий музика співав про давні бої, про славу козацьку, про те, що воля дорожча за життя. Слухаючи ті пісні, юнак відчував, що знайшов своє місце, та він іще не знав, що незабаром його випробування почнеться насправді, коли татари рушать у степи, і Січ покличе всіх до бою. Частина друга. Перше випробування. Минуло кілька тижнів, відколи Остап оселився на Січі. Він уже звик до козацького побуту: ранні підйоми, тренування, робота поруч із побратимами, гучні вечори з піснями та жартами. Але найбільше його дивувала атмосфера рівності. Тут ніхто не дивився на багатство чи походження. Якщо ти міг тримати шаблю і мав відвагу, ти був братом серед братів. Та спокій тривав недовго.
Одного дня до Січі примчав вершник із Подніпров'я. Його кінь був спітнілий, а сам він ледве тримався в сідлі. Козаки одразу зібралися на майдані. «Татари!» – вигукнув посланець, ледве переводячи подих. Орда рушила через степи. Вони палять села, женуть у ясир людей. Серед натовпу здійнявся гул. Кошовий отаман підняв руку, і усі замовкли. «Браття!» – його голос гримів над Січчю. «Прийшов час показати, чи гідні ми називатися козаками. Орда топче нашу землю, забирає наших людей у неволю. Хіба ми допустимо це? Ні!» – прогриміли сотні голосів. Тоді в похід, готуйте коней, зброю, човни. Завтра на світанку вирушаємо. Остап відчув, як у нього закалатало серце. Це був його шанс довести, що він не просто новак, а справжній козак. Ту ніч він майже не спав. Сидів біля багаття, лагодив свій новий мушкет, який отримав кілька днів тому, точив шаблю. Демко підійшов і сів поруч. «Ну що, хлопче, страшно?» – запитав він. «Трохи», – чесно відповів Остап. «Але я готовий». І добре. Козак без страху – дурень, а не герой. Страх є в кожного, головне, щоб він не скував тебе. На світанку сотні козаків вишикувалися біля воріт Січі. На сонці блищали списи, мушкети, шаблі. Чайки чекали на Дніпрі, а коні били копитами об землю. У повітрі витав запах диму й пороху, запах війни. Колона рушила степом. Сонце пекло, вітер гнав хвилі ковили. Остап їхав поруч із Демком, уважно слухаючи його поради. Козаки співали похідних пісень, щоб підняти дух, і юнак відчував, як у ньому наростає рішучість. Через кілька днів вони дісталися спаленого села. Хати були зруйновані, над подвір'ями ще підіймався дим. На землі валялися кинуті речі і ржавіли покинуті коси та граблі. Лише кілька старих жінок сиділи біля криниці і голосили. «Забрали всіх», – прошепотіла одна, коли козаки підійшли. «Чоловіків убили, жінок і дітей погнали в ясир». Серце Остапа стислося. Він бачив таке вперше – справжню жорстокість війни. Його гнів спалахнув, мов вогонь. «Ми доженемо їх», – пообіцяв отаман. «Жоден бусурман не втече». Козаки рушили далі. Нарешті розвідники принесли звістку. Орда зупинилася на відпочинок біля річки. Отаман зібрав старшин, вирішили атакувати вночі.
Козаки були вправні в раптових нападах, знали, як підкрастися тихо, мов тінь, і вдарити несподівано. Тієї ночі Остап лежав у засідці разом з іншими новаками. Він стискав мушкет, руки тремтіли, але очі горіли. Навколо панувала тиша, лише десь удалині вили степові вовки. Раптом почувся сигнал, короткий свист. Усі підхопилися і рушили вперед. Козаки, мов чорна хвиля, накотилися на татарський табір. Загриміли постріли, блиснули шаблі, піднявся крик. Остап вистрелив у першого ж ворога, який вискочив йому назустріч. Татарин упав. Юнак вихопив шаблю і кинувся в бій. Навколо все змішалося: брязкіт металу, іржання коней, крики людей. Він не пам'ятав себе, лише відчував, як у серці палає вогонь. У розпалі бою він побачив, як один татарин схопив малого хлопчика і намагався втекти. Не роздумуючи, Остап кинувся навперейми. Йому вдалося наздогнати ворога, вдарити шаблею і вирвати дитину з його рук. Хлопчик плакав, але був живий. «Тримайся, малий», – прошепотів Остап і передав його іншим козакам. Бій тривав недовго, раптовий напад розгромив орду. Ті, хто залишився живим, кинулися тікати степом. Козаки звільнили десятки полонених – жінок, дітей, старих. Коли все скінчилося, Остап сидів на землі, важко дихаючи. Його руки були в крові, чужій і власній. Він уперше відчув, що таке справжня битва. Демко підійшов до нього, поклав руку на плече. «Добре бився, хлопче, тепер ти справді козак». Ці слова були для Остапа дорожчі за будь-яку нагороду. Він відчув, що пройшов своє перше випробування, але десь у глибині душі він знав – це лише початок. Попереду на нього чекатимуть ще важчі битви й вибори, які змінять усе його життя. Частина третя. Великий похід. Після нічної перемоги над ордою життя на Січі вирувало ще дужче. Козаки повернулися з полоненими, яких відпустили по домівках, та здобиччю – кіньми, зброєю, харчами. Радість була велика, але й тривога не зникла. Усі розуміли, то був лише невеликий загін татар, а за ними стояли цілі сили Кримського ханства, яке могло будь-якої миті вирушити з новим нападом. На військовій раді кошовий отаман підвівся перед козаками і сказав: «Браття, Ми добре билися, та наші вороги не заспокояться, тому прийшов час не чекати, доки вони сунуть на наші землі, а самим ударити першими. Йдемо у великий похід на Крим. Його слова зустріли гучними вигуками. Для козаків похід на Крим був не лише війною, а й справою честі. Там вони звільняли бранців, нищили ворожі улуси, захищали власні землі від нових набігів. Остап слухав, і серце його горіло. Він вже скуштував пороху, але тепер йому випадав шанс узяти участь у справжньому великому поході, який увійде в історію. Підготовка. Похід готували ретельно. На першого січня кипіла робота. Кожен козак лагодив зброю, перевіряв сідло, добував харчі. Чайки – легкі й швидкі козацькі човни, спускали на воду, укріплювали бортами, наповнювали порохом та ядрами. Остап уперше взяв участь у такій праці. Він допомагав теслям, носив дошки, забивав кілки. Увечері, коли руки гули від натрудження, він сідав біля вогнища і слухав старших козаків. Вони розповідали про свої минулі походи, як палили турецькі порти, як звільняли невільників із кафського ринку, як обдурювали ворожі гармати. Демко часто звертався до Остапа. «Пам'ятай, хлопче, похід – це не тільки бій, це і витривалість, і вміння мовчати, і сила духу. Козак, що не витримає спраги чи голоду, не вартий шаблі». Остап уважно всотував кожне слово. Вихід у степ нарешті настав день. На Дніпрі вирівнялися ряди чайок, на березі стояли вершники. Кошовий отаман благословив військо. Козаки перехрестилися, і колона рушила вниз по ріці. Дніпро ніс їх швидко. Вітер гойдав вітрила, сонце палило в плечі. Удень вони співали пісень, а вночі чатували, щоби не потрапити у засідку. На одному з привалів Остап підсів до Демка. «Скажи, – запитав він, – а чи довго тривають такі походи?» «Буває по-різному, – відповів побратим, – і тиждень, і місяць. Ми йшли й на море, аж під самий Стамбул доходили. Там турки нас добре пам'ятають». Юнак уявив собі безкрає море, кораблі з гарматами, і в його душі народився трепет. Перша велика сутичка. Минуло кілька днів. Козацькі розвідники принесли звістку. Попереду рухається великий татарський загін. Вирішили атакувати. Бій відбувся на узліссі. Татар було багато, але козаки діяли злагоджено. Чайки висадили воїнів на берег, а гармати з човнів гримнули по ворогу. Дим затягнув усе поле. Остап ішов у лаві поруч із Демком. Ударив перший постріл, і юнак відчув, як його тіло знову наповнилося адреналіном. Він заряджав мушкет, стріляв, а тоді брався за шаблю. Ворожі крики зливалися з гуркотом гармат.
У якийсь момент Остап побачив, що татари намагаються обійти козаків з флангу. Він крикнув Демкові й, не чекаючи наказу, кинувся з кількома товаришами на переріз. Вони зупинили ворога, хоч і втратили кількох своїх. Після бою кошовий отаман подякував воїнам. Особливо він відзначив молодого Остапа за його сміливість. Тієї миті юнак відчув, що поступово здобуває шану побратимів. Дорога вглиб Криму, військо рушило далі. Степ ставав дедалі важчим. Спека, відсутність води, ворожі засідки. Але козаки йшли вперто. У селах, які вони звільняли, люди падали їм до ніг, дякували за порятунок. Остап бачив сльози жінок, які впізнавали серед звільнених своїх синів чи чоловіків. Він бачив старих, які цілували руки козакам. Усе це робило його серце твердим. Тепер він воював не лише за честь чи славу, а й за цих простих людей. Одного разу під час нічного маршу вони опинилися перед невеликим татарським містечком. Вирішили атакувати раптово. Козаки підпалили ворота, увірвалися всередину. Почалася люта січа. Остап бився відчайдушно. У темряві він ледве розрізняв обличчя ворогів, але його рука діяла впевнено. Він урятував побратима, якого вже збивав з ніг татарин, і за це почув гучне «дякую» серед хаосу. Перемога і втрата. Після кількох тижнів боїв козацьке військо повернулося назад. Вони визволили сотні невільників, завдали ворогам відчутної шкоди, але перемога мала і свою гірку сторону. Серед полеглих був і Демко. У останньому бою він прикрив від стріли свого молодшого товариша. Коли похід завершився і козаки поверталися до Січі, Остап сидів мовчки. У його душі було дві протилежні хвилі – гордість і біль. Він відчував, що справжнє козацьке життя – це не лише слава й пісні, а й втрата тих, хто ставав тобі ближчим за брата. «Запам'ятай, хлопче», – колись казав йому Демко, – «козак живе не для себе, а для України». Тепер ці слова палали у свідомості Остапа. Він клявся, що не зрадить цього заповіту, навіть якщо доведеться віддати власне життя. Частина четверта. Вибір козака. Повернення із кримського походу було гучним і водночас сумним. Січ зустрічала козаків як героїв, дзвонили дзвони, горіли вогнища, лунали пісні, відпущені невільники дякували низькими поклонами, а молодь дивилася на загартованих воїнів із захопленням. Але поруч із радістю у серцях багатьох жили втрати. Не всі повернулися. Для Остапа втрата Демка стала важким ударом. Він довго мовчав, сидів осторонь під час бенкетів. Йому здавалося, що веселісті співи образили пам'ять побратима.
Але старий козак Ярема, що бачив десятки походів, підійшов до нього і сказав: «Сину, не думай, що сльози допоможуть. Козацька доля така: сьогодні ми живемо, завтра падаємо в бою. Та поки ми тримаємо шаблю, доти й пам'ять про тих, що пішли, не зникне». Ті слова змусили Остапа підняти голову. Він зрозумів: життя триває, і кожен козак відповідає не лише за себе, а й за тих, хто не повернувся. Новий виклик. Минуло кілька тижнів. На Січ прийшла тривожна звістка. Польські війська наближаються до українських земель, вимагаючи підкорення і податків. Суперечки між козаками і польською шляхтою загострилися, і війна здавалася неминучою. На військовій раді отаман звернувся до козаків. «Браття, ми воювали з татарами й турками, а тепер час постати проти тих, хто хоче зробити з нас рабів у власній хаті. Чи готові ви?» Сотні голосів відповіли «Готові». Для Остапа це був новий етап. Якщо похід на Крим він сприймав як школу, то тепер йшлося про долю України. Навчання і зрілість Остап швидко здобував досвід. Йому доручили чоту з десятка молодших козаків. Він навчав їх тому, чого навчив його Демко – дисципліни, пильності, витривалості. «Пам'ятайте, – говорив він своїм товаришам, – шабля без руки – то шмат заліза, а рука без серця – то тінь. У бою ми мусимо бути разом, наче одна душа». Козаки слухали, бо бачили в ньому вже не хлопчину, а справжнього воїна. Велика битва. Зустріч із польським військом відбулася під Черкасами. Поляки виставили добре озброєні полки, гармати, важку кінноту. Козаки стали табором, укріпили вози, підготували рушниці, розставили мушкетерів і гармашів. Бій почався на світанку. Земля тремтіла від тупоту коней, повітря здригалося від гарматних пострілів. Поляки кілька разів кидалися на козацький табір, але щоразу відскакували, натрапляючи на стіну з вогню і сталі. Остап із своєю чотою тримав один із відтинків укріплення. Кулі свистіли над головами, дим застилав очі, але він стояв непохитно. Коли вороги підбігали надто близько, він кидався вперед із шаблею, і його крик піднімав інших. У вирішальний момент польська кіннота обійшла з тилу і ударила раптово. Табір захитався. Отаман дав наказ частині козаків контратакувати. Остап із своїми людьми рушив першим.
Січова молодь, якою він керував, показала чудеса відваги. Вони кинулися на ворога, збили його з коней, прорвали лаву. Остап у цьому вирі відчував себе, наче вогонь. Його рухи були швидкими, очі палали. Він уже не сумнівався, не шукав чужих підказок, він діяв як справжній ватажок. Бій тривав цілий день. Коли сонце схилилося до заходу, поле було вкрите тілами. Козаки вистояли. Поляки, втративши багато сил, відступили. Вибір перемога була важкою. Козацьке військо раділо, але й розуміло – це лише початок великої боротьби. На раді знову постало питання – що далі? Чи варто миритися з Річчю Посполитою, чи йти на повстання до кінця? Кошовий отаман звернувся до старшини, і серед них був уже й Остап. «Ти молодий, але хоробрий і мудрий», – сказав отаман. «Яке слово даси ти?» Остап довго мовчав. Він пам'ятав Демка, пам'ятав сльози звільнених людей, пам'ятав поля бою і зрозумів – козацька шабля має значення тільки тоді, коли служить правді. «Отамане», – сказав він, – «ми не можемо жити рабами. Україна мусить бути вільною, і якщо для цього треба боротися, то хай буде так». Його слова зустріли гучними вигуками. Багато хто відчув у них відлуння власних думок. Спадщина. Після тієї ради Остап став відомим серед козаків. Його почали називати не хлопцем, а братом. Він брав участь у нових походах, виховував молодь, передавав їй свій досвід. Час ішов, і його ім'я ставало символом відданості і честі. Він не шукав слави для себе, він шукав дороги для України. Однієї ночі, сидячи біля вогнища, Остап підняв голову до неба і прошепотів: «Демко, брате, я тримаю твоє слово. Поки живу, наша боротьба триває». І здавалось, що зорі на небі відповідають йому тихим мерехтінням. Частина п'ята. Легенда, що живе у піснях «Минали роки». Україна переживала нові й нові випробування. То татари знову сунули ордами з півдня, то польська шляхта намагалася підкорити козацьку волю, то московські воєводи нав'язували свої порядки. Але Січ жила, і разом з нею жив дух свободи. Остап із часом став одним із тих, кого називали козацькими батьками. Він бачив, як підростають нові покоління, як учорашні хлопці ставали мужніми воїнами. Його поважали не за багатство чи титули. Він не мав нічого, крім шаблі, коня та побратимів. Його любили за справедливість і вміння слухати. На межі сил. Одного разу, коли вже сивина торкнулася його скронь, на Січ прийшла новина. Польський гетьман знову рушив зі значним військом, щоб придушити козацьку непокору.
Скільки разів вони ще повертатимуться, зітхнув Ярема, який досі тримався поруч з Остапом. Та чи вистачить нам сил? Остап подивився на нього спокійно. Сили завжди вистачить тим, хто бореться за правду. Вони мають пани і замки, а ми маємо землю, на якій народилися, і волю, яку нам ніхто не дарував. І знову козацькі лави рушили у бій. Остання велика битва, бій був жорстоким. Польська армія мала гармати, важку кінноту, досвідчених командирів. Козаки стали табором на березі річки, обклали возами, підготували рушниці. Бій тривав два дні. На світанку третього Остап очолив відчайдушну атаку, коли ворог уже проривав укріплення. Його крик «За волю!» підняв сотні сердець. Козаки вдарили так, що навіть польська кіннота відступила, залишивши на полі десятки тіл. Та й сам Остап у тій січі був поранений. Шабля ворога розсікла йому плече, спис пробив бік. Побратими відтягнули його за вози, але він не хотів лягати. «Не час лежати», – сказав він, стискаючи зуби. «Поки я дихаю, мушу стояти». І він стояв до самого вечора, коли битва була виграна. Доля козака після бою його віднесли в курінь. Козаки приносили йому воду, співали тихих пісень, аби він не втрачав духу. Лікарі зробили все, що могли, але рани були надто тяжкі. Вночі Остап попросив покликати молодих козаків, яких він навчав. Вони зібралися довкола, і він сказав: «Браття мої, я йду, але пам'ятайте, козак живе доти, доки живе його слово. Тримайтеся разом, бережіть Україну, бо вона дорожча за життя кожного з нас». Його голос був тихий, але кожне слово врізалося в пам'ять. На ранок він вже не прокинувся. Пам'ять, що не вмирає, козаки поховали його на високому кургані біля Дніпра. Над могилою поставили хрест, а довкола посадили калину. Побратими довго стояли мовчки, а потім найстарший сказав: «Той, хто віддав життя за волю, не помирає. Він живе у наших піснях, у думах, у серцях народу». Так і сталося. Бандуристи складали думи про хороброго козака Остапа, що не зламався ні перед ворогами, ні перед долею. У тих думах він став символом усіх, хто віддав життя за Україну. І з того часу, коли десь у степу вечорами лунала кобза, молодь слухала і запам'ятовувала. Були такі люди, що ставили волю вище за власне життя. Спадщина для України минали століття.
Козацькі курені зникли, Січ була зруйнована, але дух її ніколи не згас. У народних піснях жили образи таких, як Остап. Їхні імена передавалися від покоління до покоління, надихаючи борців за свободу в різні часи. Бо справжня сила України була не в стінах чи гарматах, а в серцях тих, хто вірив у свою землю. І кожна нова доба знаходила своїх Остапів, що йшли у бій заради волі. Кажуть, що в тихих степових ночах, коли вітер колише траву і шумить Дніпро, можна почути далекі голоси, козацькі пісні. І серед них виринає постать воїна зі світлим поглядом і шаблею в руці. Це Остап, козак, що прожив життя у боротьбі і залишився вічно живим у пам'яті свого народу.